То ви можете її здавати, наприклад, цю нерухомість в оренду, і це вже цей критерій не буде задовільнятися, так, або вона там недобудована. Тобто просто на те, що у вас є якісь активи, це не визначає ваше місце постійного проживання. Тому потрібно дивитися все, що у вас є, де воно є, в якій країні це превалює, і чи взагалі, можливо, нічого немає, так, у людини, вона завжди у друзів.
Мгм.
Мені <laughs> деякі клієнти кажуть, а ми завжди у друзів живемо. Тоді де ми повинні платити податки, так? Тому тоді, тоді вступає в силу оцей третій критерій, про, про який ви казали, це центр життєвих та економічних інтересів.
Ага.
І він дуже широкий, також немає ніде визначення, що ж це таке. І ми дивимося рішення суду і розуміємо, на що суд звертає увагу, складуємо ці пазлики і визначаємо, так, що, що, де, що, де ж це центр. Зазвичай дуже важливо, там, де ваша, ваша родина проживає, де, як казала, куди діти ходять в школу, центр економічних інтересів, звідки приходять гроші, чим ви займаєтесь. І, наприклад, якщо у вас компанія зареєстрована в Україні, але ви фактично управляєте нею з території Іспанії, то місце ведення вашої діяльності буде Іспанія, а не Україна. Тут, ну, і ви так
Мгм. І незалежно від того, що є майно в Україні, там, я не знаю, чоловік в Україні, а там дружина, на яку оформлена компанія, знаходиться в Іспанії. Так вона тоді що, резидент Іспанії виходить?
тут дуже, от, тому я кажу, що не можна от сказати, що ось якщо у вас оце, то ви тоді податковий резидент.
Ага. Я зрозуміла.
Потрібно кожну ситуацію так от аналізувати по, покроково, кожен, по, кожн, по кожній людини своя, да, свої особливості.
Мгм.
Е, ось, і, і тоді вже визначати, де, де вона повинна платити податки. Зазвичай я взагалі кажу своїм клієнтам, що не можна розділяти вас, наприклад, якщо людина одружена, так, а вас і чоловіка, якщо, ну, тобто ви живете в одній країні, чоловік в іншій, вас все одно кожна країна буде перетягувати, ви постійно будете е,